Далі знайомимось з друзями Електрик або Зу. Це Чапс, він розумний, і Ліам, він телекінетик. Вони їдуть подалі звідси на своєму фургоні. Початок погоні, до якої, окрім Ліги, приєдналась леді Джейн. Вона одна з ловців дітей, але їй завадили люди з Ліги. А Ліам своєю здібністю перекинув дерево на дорогу. Отже, відірвавшись, Рубі хоче надалі вирушити самотужки. Розповідає, що є зеленою, а ті люди допомогли їй втекти з табору. І хотіла, щоб вона приєдналась до Ліги. Оскільки змогла втекти, вирушатиме додому до батьків. Ціль подорожі Ліама, Чапса і Зу – це знайти секретний табір, де є такі, як вони, і там безпечно, а головним у таборі є оранжевий. Далі знову дорога. Рубі питає детальніше про Лігу, тому що вони, здається, були добрі. Отже, колись Ліам з братом приєдналися до Ліги. Ті багато обіцяли, але обіцянки не виконували. Вчили керувати здібностями, спочатку піднімати і перетягати предмети. Потім перейшли до ляльок і манекенів, далі ламання кісток. Через це він і покинув Лігу. Далі нам показують вченого, який на початку розподіляв всіх за кольорами, і за те, що він допустився помилки, буде вбитий червоним. Червоні виявилось вогняні. Тим часом четверо зупинились у готелі, де сюжетно натякають на любовну лінію Рубі і Ліама. А ще Рубі два рази використовувала свої здібності, але ніхто не зрозумів чи проігнорував це. Наступного дня вони поїхали повнити запаси їжі і зустрілись з іншими дітьми здібностями. Виявилось, що вони з того секретного табору, куди Ліам, Чапс і Зу хочуть потрапити. Але табір настільки секретний, що вони нічого не скажуть.
This is so cringe.
Рубі знову використовує силу і дізнається про ге де о. З допомогою Чапса розшифрували. І отримує посилання з місцем, куди потрібно їхати. Також дізнаємося, що Чапс раніше писав зашифровані листи батьку. Отож дорога. Але для початку вони повернуть Рубі додому. Попрощались і розійшлись. Дійшовши до будинку, вона зрозуміла, що її там ніхто не чекає, і покидає будинок, залишаючи там свої спогади, і викидає брелок у бджілку. До неї підійшов Ліам і підтримав. Повернув їй брелок. Вони повернулись до фургону, їх вичікувала леді Джейн, яка вже спіймала Зу і Чапса, і використала шум, щоб знешкодити Ліама. І тут Рубі вперше наглядно для команди використовує свої сили, після чого леді Джейн їм більше ніколи не заважатиме.
Далі Рубі знепритомніла, а коли прийшла до тями, почула розмову хлопців, що вони нібито хочуть її позбутись. Насправді Чапс, як зелений, знав, що вона оранжева з першої зустрічі, а позбутись потрібно машини, адже далі вони вирушатимуть пішки. Охорона біля табору, де їх повели до головного, оранжевого, який виявився сином президента. У таборі начебто не виділяли за кольором, але у кожного були свої обов'язки. Ліам став охоронцем, Чапс допомагав вирощувати продукти, Зу навчалася і грала з іншими дітьми. Рубі вчилась керувати своїми здібностями разом з Кленсі, син президента. Але працювала у півсили, бо боялась, і все-таки показала своє минуле і момент з стертям пам'яті, тому що тільки оранжевий зрозуміє оранжевого. Після всіх цих тривалих уроків Ліам починає ревнувати Рубі до Кленсі. Далі розмова Рубі з Чапсом, де вони погоджуються, що табір був поганою ідеєю і на волі їм було набагато краще. Чапс хоче відправити повідомлення татові, що у нього все гаразд, і навідатись до нього. Але доступ до інтернету є лише у Кленсі. І Рубі просить його ноутбук. Але у ноутбуці оранжевого є його переписка, здається, з військовими, де Кленсі видає інформацію про місцезнаходження табору, кількість дітей і їх тип сили. Він погоджується віддати свій ноутбук, але для початку Рубі має навчити його стирати пам'ять іншим.